Зараз огляд таких вологих серветок від досить відомого виробника ColorWay. Як бачимо, така гарна упаковка. Зараз я їх відкрию, продемонструю, як вони чистять. Чому я взагалі вирішив зробити цей огляд, так як багато постійно купляю вологі серветки для різної техніки, але, як правило, вони або засухі, або дуже скоро засихають після відкриття, або погано чистять. І взяв такі трошки кращі від досить відомого виробника і подивлюся, як вони, так, чи вони є досить нормальні. Так, що можу по них сказати? Вони не, саме головне, вони не містять спирту, вони є безпечні, підходять для різної техніки, LED, LCD, TFT, OLED, для телевізорів, ноутбуків, моніторів, телефонів. В принципі, для різної техніки. Перший раз, я так розумію, тут треба відкрутити, зняти цю захисну фольгу. Так, тут, як бачимо, така система. Ну, не знаю, наскільки вона зручна, я б не сказав, що це дуже зручно, тому що воно тут або буде обриватися, так як я вже користувався подібними серветками. Так, ось так, якось так. І тут, відповідно, закриваємо і, в принципі, вони мали не засихати. Але, відповідно, поки була тут ця фольга, звичайно, фольга стримує їх, щоб вони не засихали передчасно. А тепер, ну, думаю, що також нормально вони будуть зберігатися. Вони є такі досить середньо вологі, я б не сказав, що дуже вологі. Так, виробник пише, що вони є без запаху, але все-таки вони мають якийсь запах трошки. Зараз спробую ними почистити такий монітор і такий ноутбук. Ну і, відповідно, телефон, щоб вже порівняти, як вони працюють. А як бачимо, монітор такий дуже-дуже він брудний, то дитина ним користується і, відповідно, це Я давно його не чистив, і зараз я його попробую почистити і протестувати ці серветки. Так, почистив монітор і ноутбук, як бачимо, так все виглядає. Монітор став набагато чистіший. Так само ноутбук. Все вони відчистили, навіть тут в кутику була наклейка приклеєна, дитина приклеїла, навіть майже повністю цей клей вдалося відчистити. Ну, таких якби розводів немає, можливо, десь трошки є. Можливо, треба буде ще поправити. Ну, зараз монітор, звичайно, вимкнений, тому це трошки видно, але коли він буде вімкнений, взагалі нічого видно не буде. Тому, в принципі, досить нормально вони справляються, ці вологі серветки. Тому що я можу сказати, в загальному вони вартують своїх грошей, вони коштують практично так само, чим звичайні дитячі серветки. Тому немає сенсу ризикувати, витирати техніку звичайними серветками. Краще там, якщо на 10-20 гривень вони дорожчі, все-таки краще взяти спеціальні і не переживати, щоб щось не сталося. Ну, звичайно, вони є якась вологість, все-таки потрібно обережно ними протирати. Краще, щоб монітор був вимкнений, і після протирання він повністю висох, тоді вже його вмикати. Все-таки, так як я і говорив, ця система вона є незручна, серветки постійно тут обриваються і залишаються всередині. Тому, так як і в інших виробників, це всюди така проблема, тому краще потрібно буде швидше за все це відкручувати і щоразу витягувати серветку. Так, як бачимо, тут є дата виготовлення 08.2025, і вони придатні до 08.2028, але це в закритому стані з цією фольгою. В такому, коли ми вже ними почали користуватися, це вже, я думаю, максимум півроку, тому що вони все-таки будуть засихати. В загальному це все, що хотів сказати. Підписуйтесь на цей канал, в кого якісь питання, пишіть, коментуйте. На цьому каналі я роблю відеоогляди на різну техніку, електроніку та багато іншого. Тому підписуйтесь.